Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю всіх нас у нинішній неділі, вітаю всіх нас у нинішньому святі, в особливий спосіб вітаю всіх наших Андріїв та Андріан у нинішньому вашому особливому святі в році, у святі, коли ми вшановуємо вашого покровителя Андрея Первозванного. Вітаю всіх нас, що ми разом маємо можливість молитися і дякувати Богові за ту величезну спадщину, яку нам дарує наша церква, яку пронесла крізь віки, і згідно з переданням, яку ми черпаємо ще від часів, коли Андрей Первозваний вступив на наші землі і з пророчим духом благовістив, що на тих пагорбах повстане величне місто, що буде серцем християнської віри. Ми сьогодні знаємо, що це місто є Київ, і воно сьогодні дуже терпить. Терпить від тих, які себе теж хочуть називати християнами. Терпить від тих, які себе називали начебто братами. Терпить від тих, які прийняли з того міста Христову віру. Терпить від тих, які у своїй історії так багато разів плюндрували ту матір, ту столицю, з якої почерпнули все найцінніше, що можна мати – віру в Христа Спасителя, а отже шанс на спасіння. Сьогоднішнє Євангеліє прекрасно нам ставить акценти, і дуже важливо, щоб ми почали роздуми над Євангелієм, власне, з початку цього уривку, бо ми часто роздумуємо над самарянином, який змилосердився, роздумуємо над його ділом милосердя, але важливо почати від того запитання, яке поставив цей законовчитель Ісусові. Що маю робити? Що мені робити, щоб вічне життя осягнути? Це питання є фундаментальне для кожного, хто себе називає християнином. Щоб ми ніколи не забували, що ми прямуємо до життя вічного. Як багато помилок у житті ми би не зробили, якби завжди пам'ятали, що перед нами вічність, а не цей скінченний світ з його досягненнями, здобутками, матеріальними цінностями і всім рештою. Як багато би ганьби не було в нашому народі з викриттям мільйонних хабарів, якби ті люди пам'ятали, що скільки би не вкрали у свого народу, все рівно все залишать на цій грішній землі. Як багато несправедливості би не було, якби була пам'ять про те, що ми станемо на суді Божому, і від того суду залежатиме, чи ми осягнемо це життя вічне, чи ні. Ставити перед собою це запитання – це те саме, що весь час себе направляти. Це те саме, що весь час собі помагати йти правильною і доброю дорогою справжнього християнина. І відповідь на це запитання, ми бачимо, була вже в Старому Завіті, у тих двох заповідях любові. Відповідь знали книжники, відповідь самі вони навчали інших, і він хотів провірити, чи Ісус знає цю відповідь. А насправді у всьому цьому довідався, що він неправильно розуміє ці заповіді, що він неправильно сприймає тих, кого йому Бог послав поруч, що дуже часто наше сприйняття є подібне до сприйняття цього законовчителя. Рідко ті, що ходять завжди до церкви, з таким смаком осуджують тих, хто не ходять. Нерідко ті, що не ходять, кажуть, що не йдуть, бо в тій церкві е, приходять самі грішники, і вони зовсім не є взірцем для нас, і тому ми не йдемо, а ще ми знаємо про якусь несправедливість, яка присутня десь між тим чи іншим братом чи сестрою. І все це є разом лише причинами, які дає лихий, щоби ми не осягнули того, про що питає сьогодні цей законовчитель, не осягнули життя вічного. Господь хоче, щоб ми пам'ятали, що Він прийшов, щоб це вічне життя нам дарувати. Ми не можемо його заслужити, ми не можемо самі це осягнути, але через відкуплення Ісуса на хресті кожного з нас ми можемо у цю ласку, у цю благодать, у цей дарунок Божий вступити. Подібно, як відкрити двері храму і війти в храм. Для того треба зібратися, сказати самому собі, що мені це потрібно, що я відчуваю, що я маю там бути, що це для мене Бог приходить, і все це разом нас спонукає прийти, відкрити двері храму і стати тут, і бути одною єдиною родиною дітей Божих. Ясна річ зі своїми слабкостями, ясна річ своїми немочами, ясна річ своїми помилками. Але всі ми тут приходимо лише з одною метою – поправити своє життя, щоб воно було життям, яке прямує до життя вічного. Цей законовчитель, відповідаючи на запитання що, що написано, як читаєш, каже, люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею, всією силою і всією думкою. Ми дуже часто дві заповіді любові можемо зводити до скорочення такого люби Бога і люби ближнього. Але важливо, щоб ми застановлялися на кожному цьому етапі, на кожному означенні цієї любові, бо воно відкриває нам те, як цю любов виявляти, як нею жити. Не штука є сказати «люблю», але важливо є цю любов потверджувати конкретними вчинками. Люби Бога твого всім серцем твоїм. Коли наше серце є серцем, в якому має жити Бог, коли в нашому серці є справжня любов до Господа Бога, коли ми її плекаємо, тоді все решта нам лише помагає відкрити для себе Бога. Тоді ми у всьому бачимо Його, Його безмежну творчість, Його безмежну любов, Його опіку над кожним з нас. І що стається, коли серце кам'яне? Коли в тому серці нема місця для Бога? Каже Ісус, з глибини серця уста промовляють. Як багато людей лихословлять, як багато людей нарікають, як багато людей обмовляють один одного, як багато говорять неправдивих речей. І це є виявом того, що в серці не Бог, а якісь амбіції, якісь заздрість, якесь бажання зло вчинити, відімстити комусь за щось і так далі. Тому так важливо вже в цей перший аспект любові пам'ятати, на ньому застановлятись. Коли з того серця виходить щось недобре, спитаємо себе, чи там живе Бог? Чи то Він мені підказує так чи інакше робити, говорити і думати, чи може там оселився хтось, хто хоче, аби Бога не було в моєму серці. Відтак, каже нам заповідь, усією душею твоєю. Душа є та наша частина, яка є безсмертна. Правда, ми знаємо, що людина складається з духа, душі і тіла. І душа наша стане перед Богом на суді Божому, щоб за наш, за нас давати звіт. Ми нашою душею є безсмертні. Задля наших безсмертних душ Ісус прийшов на цей світ, щоб нас порятувати. І то означення «люби Бога всією душею твоєю» заставляє нас, зупинившись, подумати, а як ми про неї дбаємо?
Як багато уваги ми приділяємо нашій душі, чи ми хочемо, щоб вона була так само, як і тіло, помита, щоб вона була вдягнута у гарну одіж, одіж благородства, одіж чеснот, одіж добрих вчинків, одіж всього того, що збагачує і прикрашає, те, що для нас збирає той скарб у небі, всією силою. Каже Господь, люби Бога твого всією силою твоєю. Питаємо себе, чи докладаємо ми зусиль. Знаємо, що для Бога коштувало великих зусиль справа нашого спасіння, страшних зусиль, закривавленим іти на гору Голгофу, нести хрест, щоб на ньому вмерти задля любові до нас. То вимагало не просто словесної любові, то вимагало не просто казати, що ви є моє найкраще створіння. То вимагало великої, великих терпінь, великого болю і великих зусиль, докладання серйозних сил. Андрей Первозваний, він мусив докласти серйозних зусиль, щоби піти і проповідувати Христа. То не було часи, коли учнів Христових запрошували з хлібом і сіллю. То були часи, коли радше проганяли, коли ганьбили, коли обмовляли, ув'язнювали і вбивали. І ми знаємо, що апостол Андрій постраждав на хресті, будучи розп'ятий, навіть маємо так званий Андріїв хрест, що є такий подібний до букви Х, на якому було розп'ято апостола Андрія, на якому він віддав свою безсмертну душу в обійми люблячого Небесного Отця, задля того, щоб проповідувати Слово Боже і правду про Воскресіння. Зрештою, згадаємо минулотижневе Євангеліє. Якби ця кровоточива не доклала зусиль, то нічого з того, що вона вірила у те, що Ісус може їй це дати, і що від Нього походить спасіння, нічого би з того їй не помогло. Вона мусила зробити свої особисті конкретні кроки назустріч Богові, щоб Бога торкнутися. Так само, як ми мусили зробити свої кроки, щоб тут нині бути. Так само, як наші мужчини мусили сказати, так, я готовий стати і тримати свічку, як наші жіночки, що тримають фани, як наші хористи, які сказали, так, я ще зроблю кілька кроків догори, щоб стати на хори. Так само у всьому мусимо докласти зусиль для того, щоб осягнути того, що є для нас запорукою життя вічного, а для нас самих є виявом нашої любові, всією думкою Твоєю.
Наші думки є джерелом для того, щоб ми себе спонукали до тих чи інших дій, до тих чи інших зусиль. Так важливо є не забувати думати про вічність. Так важливо є не забувати думати про Бога. Так важливо є знаходити на цей час. Так часто люди свідчать, що ну, коли станемо на молитву, так багато думок приходить. І то є запевненням, що ми не маємо часу почути себе. Цей світ став такий галасливий, такий шумний, що ми в цьому світі в потоці сили і вселенної інформації не маємо часу, щоб чути самі себе, щоб чути свої думки, щоб їх правильно укласти, щоб їх відсортувати, котрі добрі, котрі не дуже, щоб визначити, що для нас є пріоритетне, щоб зрештою потім, згідно тих пріоритетів, жити, діяти, творити. Так важливо є думати. Думати про того, який все нам дає, думати про того, який нам дарував цей дар, співтворити і словом, і ділом, і думкою разом з ним. Думати про того, який є джерелом всієї любові, любові, з якою Він хоче нас порятувати. І щойно тоді, коли ми все це обдумали, коли ми пережили цю любов до Бога і силою, і думкою, і серцем, і душею, щойно після того ми є здатні до того, щоб по-справжньому любити ближнього, щоб в ближньому бачити не людину, яка помиляється, не людину, яка щось зробила не так, але бачити брата і сестру, який разом з нами долає свою дорогу для того, щоб прийти до Бога і осягнути спасіння. Ісус перевертає свідомість цього законовчителя. Для законовчителя все було поскладено. На вершині піраміди е, ціннісних людей були законовчителі, священники, е, книжники, фарисеї, левіти. Значно нижче е, у цій е, шкалі людей, які досконалі, більше були всі решту пересічні юдеї. Ну і ще набагато нижче, вже геть зовсім внизу були інші народи, яких дуже часто не сприймали і їх погорджували. І сьогодні Ісус перевертає свідомість цього законовчителя. Бо Він каже про чоловіка, що був побитий у дорозі розбійниками. Він каже про священника, який пройшов мимо.
Щоб ми розуміли, він мав право мимо пройти згідно закону, а не згідно серця. Згідно закону він не мав торкатися крові, бо був би занечищений від тої крові і не мав би права йти і служити при вівтарі. То саме з левітом, він теж сповнював служіння у храмі і теж не мав права торкатися крові побитого чоловіка, бо теж був би занечищений і не мав би права служити і сповнювати свою службу. Щодо цього самарянина, він би міг оправдатися, бо вони ворогували з юдеями, вони ненавиділи часто один одного. І він міг сказати, це юдеї, які нам, з того народу, які нам завдали кривди багато, що я би мав йому помагати? Але для нього особа, яка страждає, була важливіша від всіх передумов, від всіх думок, від всього того, що дає оправдання не зробити добра. І тому він виявив милосердя. Тому він взяв на свою скотину, завіз його до двору, дав коштів на лікування, зробив все можливе, щоб цей чоловік міг одужати і жити далі, і славити Господа Бога. Часом у нашому житті стається так само. Ми собі маємо якусь шкалу, за якою ми оцінюємо людей. Ми собі маємо своє судження, своє ставлення до різних людей. Але так важливо, щоб всі ці наші уявлення і розуміння не стали нам на перешкоді того, щоб творити діла милосердя одні для одних. Сьогодні ми матимемо збірку Андріїв гріш, про яку нам вчора пригадали, щоб ми сьогодні провели, тому не міг вам скоріше про неї оголосити. Вона в різний час проводилася в різний спосіб, часами була вкладена у наш катедратик. Сама суть цієї збірки Андріїв гріш є, щоб кошти, які ми зберемо, дати патріарху, а він цільово помагав тим, хто найбільше потребують. В згадку про Андрія Первозванного, який прийшов на наші землі, який хотів чинити діло милосердя для тих народів, які тут жили і не знали про єдиного Бога. Задля того він посвятив себе цілковито, без упереджень, без осуду, що там живуть погане, без думки, що може постраждати, але з одною думкою – прийти і з милосердя принести правду про Господа Бога. Хай наші пожертви, хай наші щоденні вчинки, хай наше ставлення один до одного має завжди за взірець Андрея Первозванного, якого нині вшановуємо. Хай для нас любити Бога і ближнього буде незмінним правилом, джерелом сили і натхнення, щоби жити гідно і осягнути Царство Божого. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовити.